Були раніше такі бажання вести за собою людей, давати користь, от масштаби певні, що воно зараз отак от реалізується?
Да, я про це думала і багато думала, але я не могла зрозуміти, куди мені піти. Ну, от мене внутрішньо я відчувала, що я повинна допомагати людям. Але я не розуміла, в чому. А от тепер я розумію, що я на своєму місці. Мені це подобається. Ми говорили були з Ларисою, кажу, Ларис, мені настільки подобається працювати, робити те, чим я займаюся. Да, це дуже тяжко, це дуже багато займає часу, це дуже багато займає енергії, тому що коли я працюю з людиною, я як вижатий лимон потім. Вроді праці 1,5 години роботи, але ти вижатий лимон, тебе енергії нема. Я просто потім виходжу у парк, там беру собаку, іду гуляти, і я просто набираюся енергії, ну, як від природи. Я просто дивлюся, і я набираюся енергії, бо праця із людьми, із енергетикою, тому що ти вроді не знаєш людини, дивишся, людина така собі, ну, прийшла собі людина і людина, да? І я певними запитаннями починаю витягувати, що вона відчуває, і ми там ставимо, що це, наприклад, оця карта – це ти, друга карта – це твоя мама, третя карта – це твій папа, четверта карта – це твій світ, чи твої великі гроші. І в людини починається, внутрішньо людина починає сама розповідати, не замислюючи над тим, що вона говорить. Але настільки треба багато енергії потратити, то що треба вникнути, то що настільки люди приходять із проблемами, якими? Є такі проблеми, що дуже багато сімейних проблем. Іменно папа, мама і дитина. Батьківсько-дитячі відносини несуть великі проблеми за собою.